Знаємо, знаємо, не вистачає мотивації, немає чарівного пенделя від тренера, немає бажання тренуватись. Але ми пропонуємо змінити підхід і зробити тренування корисною звичкою.
А для цього тобі потрібен план, і він в нас є. Підписуйся на наш канал, ти знайдеш тренування на різні групи м'язів. Дуже важливо, вони короткі. Кожен знайде двадцять хвилин в день на себе. Ми зекономимо тобі час та гроші на спортклуб.
Відразу підпишись на наш канал і тренуйся в кайф.
Стань кращою версією себе. Підтримуй український контент.